Hey, are you still here? Ви все ще тут? Wow! So, and today we have our fourth English lesson. Сьогодні наше четверте заняття. Дуже рада, що ви продовжуєте натхненно навчатися, а я вам у цьому допоможу неодмінно. І сьогодні наша мотиваційна цитата така. The important thing is not to stop questioning. Curiosity has its own reason for existing. Альберт Ейнштейн. Важливо не переставати ставити запитання. Цікавість має власну причину для існування. Альберт Ейнштейн. На даному уроці будемо створювати питання в Present Simple. Трошечки углубимося в граматику. У теперішньому простому часі, тобто Present Simple Tense, існує три типи запитань. Так-ні запитання, англійською вони називаються Yes-No Questions, тобто питання, які ем, від вас потребують відповіді yes or no. Вони будуть починатися з допоміжного дієслова do або does плюс підмет, основне дієслово і плюс решта речення. Наприклад, Do you drink coffee in the morning? Ти п'єш каву вранці? Do you drink coffee in the morning? Запитання друге. Це запитання із питальними словами. Наприклад, what, where, when, how і так далі. Ось це спеціальне слово питальне стоїть у нас завжди попереду. What або when, коли, або what, що, який, when, коли, where, де, куди і так далі. Потім вже йде допоміжне дієслово do, does, do або does, плюс підмет, плюс основне дієслово, ну і далі решта речення. Приклад, the example. What time do you wake up? О котрій годині ти прокидаєшся? What time do you wake up? Ну і третій тип – це запитання з дієсловом to be.
Am, is, are попереду, далі йде підмет, ну і далі решта речення. Приклад. The example. Are you busy in the morning? Ти зайнятий вранці? Are you busy in the morning? Видається трошки складно, але це була така основа основ, таке собі введення. Не бійтеся, з практикою все стане по поличках. So, let's go! Як буде виглядати наша сьогоднішня практика? Перед нами буде стояти речення. Наприклад, я прокидаюся о сьомій ранку. Спробуйте зараз пригадати, як це буде in English. А тепер підказую. I wake up at seven A M. І ще раз. Я прокидаюся о сьомій ранку. I wake up at seven A M. Тепер до цього речення ми будемо створювати питання. Питання наші, звичайно ж, у Present Simple Tense, теперішньому неозначеному часі. Які ж питання ми можемо тут поставити? Коли ми хочемо запитати, о котрій годині, о котрій, наприклад, о котрій ти прокидаєшся. І наше речення буде містити це, цю відповідь. Тому що наше речення, ще раз, I wake up at seven A M. Давайте спробуємо запитати, о котрій годині ти прокидаєшся. What time do you wake up? What time? О котрій годині? Далі ми потребуємо допоміжне дієслово do або does. Do ми використовуємо, тому що у нас в підметі you, ти або ви. You. Does ми будемо використовувати для he, she, it. Пам'ятаєте, ми запам'ятовували ось цю трійцю? He – він, she – вона, it – воно. Так от, якщо у нас у підметі, тобто ми говоримо про він, вона, воно, тоді ми будемо використовувати допоміжне дієслово does. Якщо я хочу запитати, о котрій годині він прокидається, я запитаю так. What time does he wake up? What time does he wake up?
О котрій годині вона прокидається? What time, так, о котрій годині? What time does, тому що у нас she, does she wake up? Супер! Ідемо далі. Наше речення, нагадаю, I wake up at seven A M. Давайте до нього поставимо питання. Ти прокидаєшся рано? Рано буде early. Ти прокидаєшся рано? Do you wake up early? Do, тому що у нас в підметі you. Do you wake up early? Do you wake up early? Ти прокидаєшся рано? Do you wake up early? Наступне питання. Твій брат прокидається в той самий час? Does your brother wake up at the same time? At the same time. В той самий час. Does. Чому ми почали питання зі слова does? Чому там не do? А ось чому. Давайте поглянемо на підмет. В підметі ми маємо your brother, твій брат. А твій брат – це he, правда? Тому ми використали does. Does ми використовуємо для he – він, she – вона, it – воно. Does your brother wake up at the same time? Твій брат прокидається в той самий час? Чому ти прокидаєшся о сьомій ранку? Чому? Слово «чому» англійською буде why. Why do you wake up at seven A M? Why – чому? Do you wake up at seven A M? Why do you wake up at seven A M? Чому ти прокидаєшся о сьомій ранку? Де ти прокидаєшся? Where do you wake up? Where перекладається як де. Where do you wake up? Хто прокидається раніше за тебе?
Who, тобто хто, who wakes up, увага, тут у нас до wake додається закінчення s. Who wakes up earlier than you? Who wakes up earlier than you? Хто прокидається раніше за тебе? Як часто ти прокидаєшся о сьомій ранку? Як часто англійською буде how often? Як часто? How often do you wake up at seven A M? How often do you wake up at seven A M? І ще раз підсумуємо. У Present Simple ми ставимо запитання за допомогою do або does на початку питання. Do ми використовуємо для I, you, we, they. I – я, you – ти, ви, we – ми, they – вони. Do I, do you, do we, do they. Does ми використовуємо тільки для he, він, she, вона, it, воно. Does he, does she, does it. В англійській мові дуже важливий порядок слів. Якщо ми кажемо do you і так далі, ми вже по самій конструкції цього речення розуміємо, що це питання. Тобто порядок слів важливий. Добре, давайте більше практики додамо. Візьмемо простеньке речення. Ти любиш каву. Сформулюйте в голові переклад. Ти любиш каву. You like coffee. Давайте задамо тепер питання. Ти любиш каву? Do you like coffee? Do you like coffee? Тут ми використали do, далі йде підмет ти. Далі що робиш? Любити, like. Ну і що саме решта речення? Coffee. Do you like coffee? Візьмемо наступне речення. She reads books. Вона читає книжки. She reads books. Вона читає книжки?
Зробимо таке питання. Бачимо, у підметі маємо she. Значить, маємо використати що? Do чи does? Угу. Маємо використати does, тому що she. Пам'ятаємо, для he, she, it ми використовуємо тільки does. Маємо таке питання. Вона читає книжки? Does she read books? Does she read books? Тепер зупинимося більш детально на питальних словах. What – що, where – де, when – коли, why – чому, who – хто, how – як. Що? What? Де? Where? Коли? When? Чому? Why? Хто? Who? Як? How? І тепер впереміжку. Де? Where? Коли? When? Що? What? Хто? Who? Чому? Why? Як? How? Супер! Рухаємося далі. Let's go! Для прикладу, запитання зі словом де, тобто where. Де ти живеш? Where do you live? Where do you live? Що? What? Що вона робить вранці? What does she do in the morning? What does she do in the morning? Ставимо питання до речень. Речення перше. I wake up at seven A M. Я прокидаюся о сьомій ранку. Зробимо загальне питання. Do you wake up at seven A M? Ти прокидаєшся о сьомій ранку? Так звучить загальне питання. Do you wake up at seven A M? Тепер поставимо спеціальне питання, використовуючи спеціальні слова, такі як what, why, how і так далі. What time do you wake up? Про що я запитала?
What time do you wake up? О котрій ти прокидаєшся? Why do you wake up at seven A M? Why do you wake up at seven A M? Why? Чому ти прокидаєшся о сьомій ранку? Наступне речення. She drinks tea in the morning. She drinks tea in the morning. Вона п'є чай вранці. Ставимо загальне питання. Чи вона п'є чай вранці? Does she drink tea in the morning? Зверніть увагу, що в стверджувальному реченні ми мали закінчення S до дієслова, тобто казали drinks. She drinks. Тому що she – третя особа однина. Коли ми створюємо питання, ось це S ми показали вже в слові does. Тобто далі drink залишається вже без закінчення S. Does she drink tea in the morning? Does she drink tea in the morning? Ставимо спеціальне питання зі словом what. What does she drink in the morning? What does she drink in the morning? Що вона п'є зранку? Ставимо питання зі словом коли. When. When does she drink tea? Коли вона п'є чай? When does she drink tea? Наступне речення. They go to work by bus. Вони їдуть на роботу автобусом. Загальне питання. Do they go to work by bus? Do they go to work by bus? Чи вони їдуть на роботу автобусом? Тепер зробимо спеціальне запитання зі словом how. Тобто, як вони їдуть на роботу, як вони добираються до роботи. How do they go to work? How do they go to work? Where do they go in the morning? Куди вони їдуть зранку? Куди? Where do they go in the morning?
Ще одне речення. My father reads a book in the evening. My father reads a book in the evening. Мій тато читає книгу ввечері. Ставимо загальне питання. Чи читає твій тато книгу ввечері? Does your father read a book in the evening? Does your father read a book in the evening? Що він читає ввечері? Що? Беремо слово what. Що? What. What does he read in the evening? Що він читає ввечері? Створимо питання зі словом when. Коли? When. When does he read? Коли він читає? When does he read? І останнє речення. We have dinner at seven p m Ми вечеряємо о сьомій вечора. We have dinner at seven p m Ти вечеряєш о сьомій вечора? Це буде загальне питання. Do you have dinner at seven p m? Do you have dinner at seven p m? О котрій ти вечеряєш? What time do you have dinner? What time, тобто о котрій. What time do you have dinner? Who, тепер створимо з цим словом, хто вечеряє з тобою, так? Who do you have dinner with? Who do you have dinner with? Тобто, з ким ти вечеряєш? Таке для нас трошечки нестандартне, нестандартне речення, але перекладається саме так: з ким ти вечеряєш? Who do you have dinner with? Тобто with, з, буде в кінці стояти.
А на сьогодні це все. Our lesson is over. Дякую, що були зі мною. Thank you and goodbye.